Калініченко Софія. Створення реабілітаційних майданчиків ReBons Spaces з використанням вторинної сировини.
Мене звати Калініченко Софія. Я представляла свою роботу на тему ReBons Spaces, це реабілітаційні майданчики з використанням вторинної сировини на конкурсі «Екотехно Україна». Ідея виникла досить спонтанно, можна сказати, це було восени, і я можу сказати, що це є актуальною темою, оскільки наразі нам потрібно розуміти, що ми повинні перелаштовувати наше життя задля комфортного життя тих, хто нас захищає, наших героїв, ветеранів війни, які потребують реабілітації. Можна сказати, що наш проєкт вирішує одразу дві проблеми, як соціальну, тобто реабілітація військових, тих, хто цього потребує, і екологічна, оскільки ми використовуємо у нашому проєкті вторинну сировину HDPE пластмасу. Так, ми плануємо розвивати далі. Наш наступний крок – це взагалі форум Сікорського, який буде проходити в травні. Ми вже подалися на нього, чекаємо відповіді. Ми шукаємо зараз грант на створення цього майданчика, спонсорів, взагалі людей, партнерів, хто може бути цілком залучений до цього. Тому так, ми розвиваємо цю тему далі, бо це актуально і потрібно. Чому взагалі ми використовуємо вторинну сировину, таку як HDPE пластмасу? У нас взагалі була ідея спочатку, що це повинно бути не тільки потрібно, але і нести певну місію з приводу екології, бо ми екологічно свідомі, свідома молодь, і ми розуміємо, що використовуючи щось вторинне, таку як довго ми взагалі думали над самим матеріалом. У нас були варіації як дерев'яні опилки, чи ще інші варіанти, але ми зупинилися саме на HDPE пластмасі, тому що вона достатньо стійка і вона підлягає переробці. Що взагалі для такого прикладу я можу сказати, як найпоширеніший приклад HDPE пластмас для розуміння, це друга категорія пластику, і це навіть банальні кришечки від пляшок. Як це взагалі допомагає? Ми взагалі консультувалися під час створення цього проєкту з ветеранами війни, з військовими, це взагалі батьки наших однокласників, і вони надали певні коментарі з приводу цього майданчика. Ветеран війни Богдан Биков був взагалі супроводжуючим, коли ми створювали цей майданчик. І також ми консультувалися з реабілітологом Кариною Волошиною.
Просто враховуючи все, що потрібно для того, щоб цей майданчик був комфортним. Тому цільова аудиторія – це ветерани, військові, тих, хто цього потребує, пенсіонери навіть, діти. Проте про дітей я не можу сказати, що це дитячий майданчик, проте це для дітей, які потребують реабілітації. Пілотні версії наразі ми не маємо, ми маємо лише 3D-модель цього майданчика. Я думаю, що ідеальним місцем це було б те місце, де є 60 квадратних метрів. Вільні 60 квадратних метрів. Це може бути як територія лікарень, це було б ідеально. Це міг би бути якийсь парк або житлові масиви, де взагалі побудована ця модель майданчика, де люди можуть приходити і займатися. Це повинно бути не в одному місці, а в декількох точках міста. Тобто, наприклад, там в одній точці, ще в іншій, для того, щоб це було доступним. Головне – це доступність для всіх. Тому чим більше, тим краще. Я можу сказати, що це не перший мій конкурс захист, тому це було досить звично для мене, такий захист певного залушення судей, коли я кричу: приходьте до мене, зараз я розповім про свій проєкт. І це було досить цікаво, це знову такий досвід, але не перший і не останній, тому ще один. Звичайно, це був такий момент, коли я готувала промову, як багато інших учасників, але в останній момент я розумію, що читаючи, це не буде виглядати так ефектно, і я просто розповідала вже з голови те, що пам'ятала. Тому я можу сказати, що читаючи, я б розповіла гірше, ніж я розповідала, як я це відчуваю, бо потрібно пам'ятати, що ніхто не знає наш проєкт краще, ніж ми самі. Я можу сказати, що ніколи не потрібно зупинятися, треба рухатись тільки вперед, і якщо ви розумієте, що вам важко, то так і треба. Тому потрібно завжди просто рухатись, як би важко не було, як би тяжко не було, сумно, гірко, але потрібно завжди рухатись, бо той, хто не рухається, той не живе.
Так, я Рекун Катерина, я брала участь в конкурсі «Екотехно» і там посіла третє місце. Так, моя установка починається з компресора, який прокачує забруднене повітря через губчастий розпилювач. В губчастому розпилювачі затримується пил та механічні частки, які рослина не поглинає. А інше забруднене повітря проходить через товщу води з рослинами. Рослини це повітря очищають, збагачують киснем, і вже очищене збагачене киснем повітря надходить назад до кімнати.
Так, від вже існуючих методів очищення повітря ця установка має можливість збагачувати повітря киснем, що інші установки поки не роблять.
Рекун Катерина. Біотехнічне очищення повітря в закритих приміщеннях.
Так, зараз установка націлена на те, щоб очищати повітря в невеликих приміщеннях, зосереджене на одну людину, наприклад, кабінет чи кімната для навчання одного учня. Проте цю проблему з шкільних класах, приміщеннях, так, можна вирішити, наприклад, зробити установку більшою, потужнішою, застосовуючи більш потужні компресори. Так, під час тестування цієї установки, точніше експериментальної установки, було досліджено, що рослини здатні очищати повітря, а також за наявності додаткових фізичних факторів очищення відбувалося швидше. Угу. В цілому враження позитивні, гарні. На конкурсі ти не тільки представляєш свій проєкт, ти також знайомишся з проєктами інших учасників. Я познайомилася з багатьма цікавими людьми, проєктами. А також під час підготовки до захисту довелося трішки пригадати з економічної точки зору, як це буде вигідно чи доцільно. А так, все було досить навіть весело. Так, проєкт зазнавав деяких доповнень. Завдяки моїй колежанці Дар'ї ми співпрацювали в попередньому проєкті. Завдяки їй в проєкті додались клімат-контроль, автоматизація. Повітря можна було регулювати тепліше, холодніше, вологіше, менш вологіше і таким чином підтримувати мікроклімат кімнати для користувача. Дякую, все.